Добрий день, дорогі глядачі! У ефірі Kidswill Tv, і сьогодні ми е, з вами поспілкуємось на тему «Чари бувають не лише у казках». Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях Валерія, Олександра, Сергій, Ілля, Даниїл та Максим. Е, с- от- отже, скажіть, чи вірите ви у чарівників?
Эм, э, да, я верю в волшебников.
Дякую. Е, отже, на вашу думку, хто такі чарівники?
Эм, <clears throat> волшебники — это те люди, которые, ну, творят всякие чудеса, которые могут делать то, что не могут другие люди. <chuckles>
Дякую. Чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки?
Е, ні, не завжди.
Дякую. Можете передати. Е, Як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників?
Звичайно, що на вулицях, тому що є багато таких чарівників, які видають себе за чарівників, але вони просто шахраї.
Дякую.
Та можна ще дізнатися у фільмах.
Угу, дякую. А які фільми або казки про чак- чаклунів ви знаєте?
Ну, Гаррі Поттер. І дуже багато чого є. Ну, я не всі знаю, ну дуже багато є про чарівників.
Дякую. Е, на вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті?
Е, я вважаю, що так, бо буває, що е, людям щ- щастить, або якісь е, випробування з ними трапляються, і я вважаю, що це все якісь е, вищі сили.
А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами?
Э, ну да, я думаю, это возможно.
Дякую. Хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником?
М, ну, я думаю, что это могут быть кто угодно, потому что, наверное, ну, многие из них умеют, э, делать очень редкие вещи, которые не могут делать другие.
Дякую. Скажіть, ви любите мріяти?
Так.
А, а ваші мрії колись здійснювалися?
М, Так, дуже багато.
М, Розкажіть про це.
М, Я мріяв про м, телефон на день ра- народження, про планшет на Новий рік. Ем, Це, це здійснювалося.
Дякую. А якби ви стали справжніми чарівниками та змогли б творити справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке б саме диво ви здійснили для себе, для сім'ї, для міста?
Я б спочатку здійснив для світу, щоб ніколи не було війни, тому що ви бачите, що твориться у нас на Україні. Постійно війни за якогось Криму та за цю країну.
Дякую. Наостанок мені хотілося вам додати маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, у- для- які для кожного дня відбуваються в оточуючому, в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що відбуваються не лише у казках. Та я його ведуча Ольга. До зустрічі у наступних випусках.
До побачення.
Давайте тепер пройдемо.